Всім привіт! Ось тримайте лайфхак, чим можна перевірити резервну ємність. Ми знаємо, що резервну ємність перевіряти треба 25 ампер грузить на акумулятор і до 10,5 вольт. На кожному акумуляторі свої дані. Ось 100 минут на цьому акумуляторі має протриматися до 10,5 вольт при 25 ампер. А чим його грузить, хто зна. Можна отакі три приблуди поставити. Або ще там є дорога херня, там 350 Вт. Ну, вона щось стоїть там в районі 6 тисяч. А якщо воно там раз чи два надо, ну це я не знаю. Шкода здоров'я. Куплять таке дороге. Ну ладно, зараз покажу. В кожного вже є, наверное, цей безперебойник. Токові клещі, наверное, у кожного п'ятого є. Ну, найти, думаю, можна. Ну, нам понадобиться ще лампочка на 150 Вт. Ну, в мене вона, звісно, згоріла. Це 60 Вт. Я покажу так схематично. Зараз її підключу. Ну, то, в принципі, вже можна включати. Так, все, раз. Зараз перевіримо холостого ходу, що тут. Все, 2,5 почти холостого ходу. Кстати, можна цей. Ось в режим ПЗ перевели. І можна ёмкость перевіряти теж. Це у нас 60. Допустим, 1,1, це 6 ампер нам треба поставити. І ось в режимі ПЗ крутимо. Блін, це ж треба оцю. Бо воно сюди дає, отсюда отнимає, треба отако підключати. Так, накручуємо. Бля, я ж його не включив. Кажем, накручуємо. Думаю, що за хрень. Крутимо. Все. Перекрутив трохи. Ну, там плюс-мінус. Може, сильно точно не треба там. Дивіться. Протягом 10 часов можна дивитися там. І все, все.
8 ампер дає зараз на акумулятор. Сюди дає, отсюда забирає, короче. Підключили, щоб воно саме считало. Бо якщо на другий акумулятор кинуть нанку, то з цього акума йшло б 14,5 ампер. Ось. А отсюда воно забирає отако і висчитує, виходить. Все, і таким чином можна ёмкость провіряти. Ну, щоб не купляти дорогі приблуди. Все одно в кожного должно бути. Ця хрень, це в мене 500 ватна. Ну, 300 постоянных. Так і воно і є. Так, ладно, що я отвлекся. Підключаємо лампочку. Ж кажу, надо на 150 Вт десь. Так, що воно в мене тут не згоріло нахер. Ладно, хай там буде. І дивимось, все правильно ми підключили. І компенсуємо нанкою вже далі. Просто якби була б лампочка 150 Вт, то менше б компенсували ми. Ця хрень мене не видержить, бо вона тільки 500 ватна. Так. І дивимось тут вольтаж, ще время буде писати. А все. Зараз виб'є воно. Ну, короче, тут настроїмо 25 ампер, так. І 100 минут засікаємо там, чи стільки воно буде по факту. До 10,5. О. На повну мощь, короче, робиш, в ошибку йде. Ну, скоро воно виб'є, так воно довго не буде. Щоб 150 Вт поставити туди, то б нормально було. Ну і, конечно, крокодили надо нормальні тут. Надо ці клемки кидати вже нормальні, бо тут буде грітися. Вже чую тепленьке. Все, все 25. Засікаємо время. Ось нанку і хорошо воно ще й показує вольтаж. Чітко. Ну, це воно трохи просяде, потім буде рости 11,9 час. Все, 25. Якби другий акумулятор заряджали б, то б з акума б можна було витягнути 44 ампера.
Все, сейчас выключится походу. Ну і так можна настраивать, короче, дивися, там плюс-мінус погоди не спорта там сильно. Примерно. Хочете геть точно, то куплять надо тисяч за 6 там приблуду одну. Та й таке. Це в нас сонечко. Світу немає. Щось у мене появилось настроєння для зйомок. Та й таке, ну ладно. Все, всім гарного дня. Хто поняв, той поняв, як кажуть. Дивіться. Аналізуйте. Сильно пояснять не вмію. Не буду. Контент для професіоналів. Все, всім пока.